Презентуємо вам новинку – якісний бельгійський лінолеум Буфлор в колекції Soho для побутових та офісних приміщень з середнім навантаженням. Для зручності ми зробили короткий відеоогляд п'яти декорів в колекції Soho з різних ракурсів. Зверніть увагу, у вас є чудова нагода скористатися програмою для візуалізації обраного декору, як по шаблонам, так і в своїй кімнаті. Дивлячись на технічні характеристики, заявлені від виробника, та спираючись на власний досвід, можу зробити такі висновки. Дуже гарна якість печатного рисунку, реалістично і по-свіжому. Текстильна основа у виробника Буфлор одна з самих якісних. Завдяки її лінолеум при вкладанні не переламується і в процесі використання не залишає видних слідів від точкових навантажень. Також завдяки такій підоснові лінолеум Сохо при загальній вазі майже два кілограми на метр квадратний веде себе краще, аніж деякі колекції від інших виробників з більшою вагою. Захисний шар в нуль цілих чотири десятих міліметра в товщині два цілих вісім десятих міліметра. Цього буде вдосталь на перші років п'ятнадцять-двадцять за умови, що правильно зроблена підготовка поверхні, на яку треба вкласти лінолеум. Також важливо витримати належним чином процедуру вкладання покриття. Бажано приклеювати, як і всі інші види лінолеуму. Прості правила догляду: мити підлогу, захисні коврики на вхідній зоні від мілкого абразивного матеріалу, поволочні накладки на ніжки стільців та інші меблі. Також колекція лінолеуму Буфлор Сохо підходить для вкладання на теплу підлогу, вмонтовану в стяжку. Тепер можемо пройтися і по цінам на нашому сайті. Колекція Soho представлена як в оптовій програмі, так і на відріз. У вас є гарна можливість купити цей лінолеум в ширині від, ну давайте так, півтора, два, два з половиною, три, три з половиною і чотири метри. Зверніть увагу, що ціна вказана за метр квадратний для кожної ширини індивідуально. Також є знижки від дванадцяти метрів квадратних. Тепер трохи про доставку. По регіонам України доставка буде безкоштовна у ваше місто. Єдине, треба буде очікувати на дзвінок від експедитора і під'їхати самотужки забрати своє замовлення. Або можемо відправити перевізником за ваш рахунок, це буде нова пошта.
Про доставку в місто Дніпро. Лінолеум Сохо приїжджає безкоштовно один раз в неділю на наш склад. Далі може бути або самовивіз, або доставка на вашу адресу. Буде оговорюватись індивідуально. Нагадуємо, що в нашому асортименті є плінтус, клей для лінолеуму, засоби догляду, тепла підлога та професійні послуги з влаштування основи та вкладання. Пропонуємо переглянути коротке відео, як правильно клеїти лінолеум самотужки. Взірці лінолеуму Буфлор Сохо представлені в салоні «Підлога Сервіс» місто Дніпро. Чекаємо на вас в робочі дні компанії.